Вітаю на каналі Мікс моментів. Кері Ейка. Запоріжжя. Повернення. Ми повернулися. Півтора року в розлуці, довгі місяці невизначеності, і ось ми знову тут, у Запоріжжі, місті, яке колись було домом, але тепер здається чужим, настороженим. Артур дивиться у вікно машини, не розуміючи, що це його місто, те, в якому він народився. А головне, сьогодні він уперше побачить тата. Машина плавно зупиняється біля знайомої 14-поверхівки. Я вдивляюся в обриси будинку, шукаючи зміни, але все здається таким, як було. Чи, може, це я змінилася? Біля під'їзду стоїть він. "Привіт", спокійно, майже без емоцій, каже чоловік. Бере Артурчика за руку. "Привіт, малий. Я твій тато". "Привіт", тихо відповідає син. Його голос звучить невпевнено, маленька ручка стискається в кулачок. "Я понесу його, а ти візьми валізи", каже чоловік. Обережно передаю йому Артура, беру речі і слідую за ними. Ліфт, 11-й поверх, клацання замка. Квартира зустрічає нас тишею. Усе так само. Меблі, стіни, навіть кішка, ліниво потягнувшись, йде назустріч. Тільки ми стали іншими. Запоріжжя зустріло нас тривогою. Вночі небо розірвали вибухи. Глухі удари прокочувалися по стінах, немов чийсь гнів розсипався над містом. Я здригнулася, серце закалатало. "Не бійся, це далеко", спокійно сказав чоловік. Але як можна не боятися? Я взяла Артура, закутала в ковдру і тихо сиділа з ним у коридорі до самого ранку. Наступного дня чоловік пішов на роботу, а я почала розбирати речі, наводити лад. Але щоразу, коли звучала тривога, серце стискалося в грудях. Я хапала сина, і ми знову ховалися в коридорі, наче це могло нас урятувати. Ввечері ми пішли гуляти на Радугу. Люди, їх було так багато, вони сміялися, ходили парами, діти каталися на самокатах.
Наче війни й немає, прошепотіла я. Вони просто звикли, відповів чоловік. Я дивилася на вагітних жінок, мам із немовлятами. Вони не боялися. Вони продовжували жити, народжувати дітей, будувати майбутнє. А я боялася. Кожну тривогу вскакувала, хапала Артура і бігла в коридор. Боялася виходити на вулицю без чоловіка, наче його присутність могла захистити від будь-якої небезпеки. «Скоро звикнеш», – сказав він одного разу, спостерігаючи, як я здригаюся від кожного звуку. Минув місяць. Я почала звикати, але жити на 11-му поверсі було страшно. Тому я шукала квартиру нижче. Одного дня ми пішли подивитися місто. Запоріжжя, моє місто. Розбиті будинки дивилися на нас порожніми очницями вікон. Кам'яні уламки лежали на землі, як німа пам'ять про біль. Скільки руйнувань, прошепотіла я. Запоріжжя вже не те, тихо відповів чоловік. Я зітхнула. Коли я народила Артура, я мріяла, що ми гулятимемо на набережній, кататимемося на Хортиці, ходитимемо в парк. Тут було так багато всього. А тепер я просто хочу поїхати. Мені здається, поки триває війна, я ніколи не зможу жити тут спокійно. Чоловік мовчав. Місто жило, діти бігали тротуарами, хтось купував каву, хтось поспішав додому. Життя не зупинилося. А я дивилася на це місто і відчувала, як страх стискає мене за руки, не даючи зробити крок уперед. Я не знала, що буде далі, але знала одне – просто чекати я більше не могла. Я повинна була вирішити, як жити далі.